Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. Благодійний фонд «Голоси дітей» у Дніпрі допомагає дітям під час війни. Працюють безоплатно психологи, кейс-менеджери, які надають інформацію щодо правових питань захисту дітей, консультації юриста тощо, а також логопеди. Психологи надають як індивідуальні, так і групові консультації. З якими проблемами звертаються діти і як їм допомагають, про це нам сьогодні розповість гостя нашої студії Анастасія Новгородова, координаторка Дніпровського осередку благодійного фонду «Голоси дітей». Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Анастасія, розкажіть нам, будь ласка, про благодійний фонд «Голоси дітей» у Дніпрі, от чим ви зараз займаєтесь, як він працює?
З початку повномасштабного втручання вже третій рік саме в Дніпрі працює осередок благодійного фонду «Голоси дітей», де надаються абсолютно безкоштовні послуги для всіх сімей, в яких є діти до 18 років. Саме ми долаємо наслідки воєнних дій, які повпливали на дітей.
Як часто взагалі до вас звертаються і яка тенденція? От скільки, наприклад, у вас маленьких відвідувачів було на початку війни і яка кількість зараз?
Плюс-мінус, кількість залишається такою самою, зміняються тільки саме запити. Найпопулярніші запити – це роздратування і агресія. От саме на початку війни це була більше тривога, страх, а зараз це роздратування і агресія. Ну, тому що діти, вони тримають це в собі, і ця негативна енергія, вона все ж таки потім впливає такими небажаними наслідками. Це проблема з концентрацією, тому що тривалий стрес призводить саме до зменшення уваги і зосередженості в дітей. Це замкнутість і апатія, це більше у підлітків, бо їм дуже важко адаптуватися, да, менше стало соціалізації. У батьків це страх перед майбутнім.
Тобто ви консультуєте ще й батьків?
Так, ми консультуємо повністю сім'ї, тобто якщо у батьків є також певні запити стосовно дитячих певних травм, то ми працюємо із батьками.
А скажіть, будь ласка, наприклад, дорослі розуміють, там, що їм потрібно йти до психолога, діти ні. Дорослі приводять дітей. От наскільки охочі діти співпрацюють, працюють з психологом?
Ми ж живемо вже в таких реаліях, коли діти більше обізнані, ніж дорослі, і, чесно кажучи, більше страхи звернутися до психолога є у дорослих людей, ніж у дітей. Діти якось вони вже знають більше, можливо, там зі школи, з соціальних якихось мереж, хто такий психолог, як з ним співпрацювати. Тому іноді, навпаки, важче вмовити батьків і сказати, що їм також треба працювати, а не тільки от привели дітей, і це дитяча проблема.
Скільки потрібно сеансів, наприклад, щоб дитині стало легше?
Це дуже індивідуально, але в середньому це десь 8-10. Дуже велика кількість підлітків звертається саме з апатією. Зараз дуже популярний, на жаль, став self-harm, коли дитина сама себе ушкоджує. Це порізи. Дитина ріже себе, чи це частіше всього трапляється через те, що дитині мало уваги, вона не може соціалізуватися в певних якихось умовах. І таким чином, як правило, дитина, ну, як я скажу вже з точки зору саме фахівця, як психолога, а не координатора, що дитина в цей час каже, що я відчуваю себе живою. Тобто через біль дитина відчуває себе живою.
Як в цій ситуації ви допомагаєте?
Все дуже індивідуально через те, що причини можуть бути різні, і ми працюємо саме з причиною цих самоушкоджень, але найчастіше це якраз таки дитина не може справлятися з гнівом, і вона цей гнів перенаправлює на себе. Тому психологи вчать цю дитину саме от правильно в певне русло от виплескувати оцей свій гнів. І от саме з такими запитами, зі складними у нас стикаються дуже часто психологи. В принципі, у нас всі кейси успішні, у нас не буває такого, що ми там не змогли якось справитися з проблемою дитини або її батьків, і на цьому етапі завершили і все. Якщо ситуація більш серйозніша та потребує уваги там інших фахівців, психіатра або невропатолога, то ми просто перенаправлюємо, але ми не залишаємо сім'ю і насамперед дитину з цією проблемою, допоки ми не вирішимо це.
Чи серед ваших маленьких пацієнтів є діти, які, наприклад, там були під завалами, або бачили на власні очі, як відбувалися прильоти, або навіть загиблих там своїх родичів?
На жаль, так, на жаль, так. І діти, які пережили окупацію, фільтраційні табори, і які фізично там страждали, які батьки втрачали. Ну, на жаль, так. Більше всього у нас збільшується кількість звернень саме після вибухів у Дніпрі. Тобто на наступний день ми обов'язково виставляємо публікацію про те, що наш осередок працює, у нас є фахівці, ви можете до нас звернутися, і саме в цей період, як правило, у нас дуже збільшується кількість відвідувачів.
Як, власне, саме до вас записатися, як привести свою дитину?
У нас є телеграм-канал, він так називається «Голоси дітей. Дніпровський осередок», або за номером телефону, або можна прийти безпосередньо до нас. Ми знаходимося за адресою Пастера 10. Для запису можете занотувати номер телефону нашого Дніпровського осередку, це 067 200 58 10.
Скільки в середньому потрібно сеансів, щоб дитині полегшити її психологічний стан?
Індивідуально, але в середньому це 8-10 зустрічей з психологом. Звісно, якщо це більш серйозна якась травма, да, психологічна, то ми збільшуємо кількість відвідувань і ми працюємо саме до вирішення проблеми.
У які дні ви консультуєте?
Кожного дня працює наш осередок з понеділка по п'ятницю, окрім вихідних, з 10 до 18. Це і індивідуальні консультації, і групові консультації, як групові консультації для дітей, так і групові консультації для батьків. Це можуть бути різні групи з психоедукації, тобто з популяризації та поширення, да, інформації про психологію. Зараз у нас триває така цікава програма для дітей, називається «Кемп Плюс». Вона для підлітків розрахована, там 10 зустрічей раз на тиждень.
А в якій формі відбуваються ваші заняття?
Ой, у нас дуже багато різних методів роботи з дітьми. Це може бути арт-терапія і глінотерапія, як один із напрямків арт-терапії. Діти можуть і малювати, то це може бути формат тренінгів.
Що найбільше подобається дітям?
Все. <laughs> Дітям подобається увага до них. <laughs> Коли щось є, якийсь захід, коли створений якийсь захід, який спрямований саме от на задовільнення, да, дитячих якихось потреб в увазі, в якомусь якісному дозвіллю, то діти дуже радіють цій нагоді і залюбки записуються.
Як особисто вам, як психологу, вдається знаходити контакт з дітьми?
В роботі з дітьми я керуюся саме принципу рівний рівному. Тобто я починаю працювати з дитиною не як якийсь такий дуже досвідчений дорослий, да, а більш з позиції дитини, тому що в мене є досвід, я була дитиною, а дитина не була дорослим. <laughs> Да. І отут треба вирівнятися з дитиною, да, і показати, що я така ж людина, як і вона, я також стикалася з тими проблемами, з якими ця дитина може там зараз стикається, що я її розумію.
Чи впливають проблеми дорослих на дітей?
Так, звісно, тому ми саме і працюємо і з батьками також, тому що неможливо працювати окремо з дитиною, не впливаючи і не працюючи з її батьками. Тільки якщо батьки відкриті до співпраці, відкриті до комунікації, тоді є певні результати в роботі з дитиною.
Які б поради ви хотіли б надати от нашим радіослухачам, які зараз нас слухають, тому що війна, вона охоплює нас усіх, і як взагалі розрадити дитину в сім'ї, як не перекладати на неї свої проблеми, як з дитиною розмовляти?
По-перше, не бійтесь психологів.
<laughs> Тому що ми стикаємося з тим, особливо коли у нас один із видів нашої роботи – це виїзди мобільної бригади у громади. І буває таке, коли ми приїжджаємо, да, і розказуємо про нашу роботу, хто ми є такі, чим ми займаємося. Є певний страх, і ми часто чуємо таку фразу, що нам не потрібен психолог, ми здорові. Але психолог, він не потрібен здоровим людям. Да? От не бійтесь психологів, не бійтесь звертатися до фахівців. Нічого страшного в тому немає, якщо ви бачите, що ви не справляєтеся зі своєю дитиною там, в якомусь сенсі, да? Особливо це може бути там, в підлітковому віці, коли у дитини там гормони плещуть, там вона починає себе вести не так, як, да, ви звикли до неї. Не бійтеся звертатися до фахівців. Ну і прозвучала така фраза, як розмовляти. От розмовляти. Оце ключове, просто розмовляти. Питайте у дитини, як вона, що вона відчуває. І я думаю, що для того, щоб допомогти дитині, треба спочатку допомогти собі. Щоб спитати, що дитина відчуває, треба спочатку батькам розібратися в своїх емоціях, да, що вони відчувають. Тому що ми, на жаль, не звикли ідентифікувати свої емоції. От коли працюєш там з дорослими, з батьками, да, ти питаєш, що ти відчуваєш? Не знаю, втому. А ідентифікувати свої емоції, що це саме? Це злість, це може бути якесь розчарування, там апатія. Часто не можемо. А як ми можемо допомогти дитині, якщо ми самі не розуміємо, що з нами коїться? Да?
Зрозуміло, Анастасія, дайте нам усім зараз пораду, от як підняти собі настрій у такий непростий час? Чим себе порадувати, якщо нічого не радує?
Перше, що приходить мені на думку, це такий вираз, він взагалі не відноситься до психології, він відноситься до йоги. І звучить він так: найскладніше в йозі – це розстелити коврик. Я би трошечки перенаправила це на психологію, да, і на настрій таким чином, що дуже важко сконцентрувати свою увагу на чомусь іншому. Коли ми зависаємо, да, саме в соціальних мережах, там читаємо ці всі негативні новини, ми не бачимо, що за вікном, що є щось таке чудове, чому можна радіти. Да? І от спочатку, для того, щоб вийти з цього стану, треба спочатку це зробити через силу. Вийти на вулицю, подишати там свіжим повітрям, хоча здається, що це не дає якогось, да, зараз результату. Тобто зробити це насильно, от ви взяти і вийти, подивитися навколо себе. І саме є такий також вираз: якщо ти не можеш змінити обставини, то міняй своє ставлення до цих обставин. Ну, звісно, ми не можемо глобально вплинути якось на війну, на вибухи, але ми можемо трошечки змінити своє саме ставлення до цього, да, більше концентрувати свою увагу на чомусь хорошому. Особисто мені допомагає, я в кінці кожного дня для себе прописую, що хорошого сталося за день. Навіть якщо дуже поганий день, все одно можна Знайти там, щоб в цьому дні була смачна кава, або, я не знаю, якась приємна зустріч там зі знайомою людиною, ну тощо. І коли ти концентруєш свою увагу в кінці дня, да, ввечері, саме на хороших таких подіях, то вже, здається, не так уж все і погано. Ну, у мене прям дуже-дуже така велика ця замітка, вона називається «Зі мною кожного дня трапляються дива». І я саме там записую, навіть якщо дуже був поганий день, я акцентую свою увагу просто на якійсь дрібничці, просто на тому, що мені сьогодні пощастило вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям там, і там порадіти сонечку, або чай сьогодні був там нереально смачний.
За рахунок чого зараз існує Дніпровський осередок благодійного фонду «Голоси дітей»?
А саме Дніпровський осередок працює в рамках проєкту Relief to Protect, який реалізується за підтримки Plan International та фінансування Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Наша допомога, вона не обмежується тільки психологічною допомогою. У нас є кейс-менеджер, юрист, у нас дуже досвідчений класний логопед, яка працює з дуже багатьма запитами з дітьми. Всі наші послуги, вони є безкоштовними, тому будемо дуже раді бачити вас у нас в осередку. Наша адреса, ми працюємо за адресою вулиця Пастера, 10. І можу також ще раз нагадати номер телефону для запису 067 200 58 10. Чекаємо вас у нас в осередку.
Я дякую вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії була Анастасія Новгородова, координаторка та психологиня Дніпровського осередку благодійного фонду «Голоси дітей». Це була програма «Тема дня». На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.